Харків оговтується після масованої російської атаки на місто. Напередодні ввечері росіяни влучили по будівлі готелі «Харків Палац» та житловому будинку у центрі Харкова. За попередніми даними, увечері військові Росії нанесли по Харкову щонайменше 6 ударів ракетами С-300, повідомили в МВС. За їхніми даними, постраждало 28 людей, серед них двоє підлітків 16 та 14 років. Серед поранених є радник по безпеці команди журналістів німецького медіа, громадянин Великої Британії. Окрім готелю та житлового будинку, пошкоджено також дитячий садок, адміністративні будівлі, магазини, ресторани, торговельні павільйони та автомобілі. Зачепило також і газопровід. Ну і поки рятувальники гасили пожежу, держава-терорист Росія знову вдарила по центру Харкова уже дронами камікадзе типу «Шахед». Уночі 31 грудня в місті зафіксували 4 влучання, які пошкодили цивільні об'єкти – будинки, офіси та кафе. На місцях працюють слідчо-оперативні групи, експерти, вибухотехніки, медики та рятувальники.
Перший вибух був здійснений російськими агресорами по готелю, розташованому в центральній частині міста. Там перебували люди. Це центральна частина міста Харкова і це житловий будинок. І, на щастя, хочу сказати, що поки ми обслідували практично всі квартири, і поки що нема тих, які загинули. Це дуже багато руйнацій, і, знаєте, я хочу сказати, якщо б потрапляння було в житловий будинок, в сам житловий будинок, то жахливі були б наслідки.
Як ви можете розцінити сьогоднішній обстріл Харкова?
Знаєте, я з першого дня війни казав, що це геноцид, що це тероризм, і ще один доказ, який, на жаль, ми отримаємо, якщо по цивільній інфраструктурі палять з ракет, і з таких потужних ракет, і такі серйозні руйнації, які є напередодні новорічних свят, це жахливо, і це є тероризм.
Це дійсно тероризм, тому що загалом у ніч на 31 грудня сили протиповітряної оборони України відбили знову російську атаку дронами камікадзе типу «Шахед». Росіяни випустили по нашій державі 49 безпілотників. У небі над різними регіонами наші захисники збили 21 ворожу ціль. Безпілотники маневрували над Україною кілька годин. Окупанти запускали шахеди з півдня і півночі. Гучно було на Хмельниччині, Запоріжжі. Про роботу ППО повідомляли також у Київській області. Під час атаки шахедів на Херсонщині сталося влучання, пошкоджено кілька приватних будинків. Під Одесою від уламків дрона була пожежа у прибережній зоні, повідомляють Сили оборони Півдня України.
Внаслідок атаки дронів на одному з об'єктів критичної інфраструктури Київської області виникла пожежа. За даними КОВА, це стало наслідком падіння уламків. Вогонь, як заявляють в адміністрації, був на відкритій території, його вже загасили. Ну і до 19 зросла кількість загиблих у результаті масованого удару росіян 29 грудня. Рятувальники виявили ще два тіла в Шевченківському районі, повідомив Сергій Попко, начальник КМВА. Пошукові роботи ще не завершені. У Дніпрі також зросла кількість загиблих. Помер ще один поранений, повідомив губернатор Сергій Лисак. Загалом внаслідок російської атаки загинули 44 українців. 158 отримали поранення, серед них є важкі. 29 грудня окупанти випустили по Україні понад сотню ракет та дронів. Постраждало майже 120 населених пунктів. Розбиті сотні цивільних об'єктів, торгові центри, пологовий, дитячі садочки та школи. 1 січня у Києві оголосили День жалоби за жертвами масованої російської атаки. Ну і Володимир Зеленський, президент України, у своєму вечірньому відеозверненні пообіцяв Росії за кожен дрон та ракету відповідь.
І за кожен такий удар по Харківщині, по нашій Херсонщині, по містах, селах Донеччини, Запорізької області, за всі удари по Одесі, Сумщині, по Києву і всім іншим нашим містам, регіонам, за кожен шахед, за кожну російську ракету буде справедлива відповідальність держави-терориста. І політична, і дуже практична. Ми готуємось в наступному році зробити більше зброї. Ми вже маємо чіткий графік нашої міжнародної роботи у січні. Ми працюємо з нашими партнерами над рішеннями, яких потребує кожен український воїн, увесь наш народ, наша держава. І ці рішення будуть сильними.